Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка. Прийшов. Що ти не фокусуйся. Прийшов у нас газовий модуль для бензогенератора. Ну, він, в принципі, може бути і для будь-чого, де встановлений двигун такого виду. Цей модуль на 13 кінських сил. Це товаришу замовляв. Я свій вже давно встановив, в мене менший, в нього більш потужніший. Генератор 5,5 кВт. От в комплекті йдуть такі прокладочки трьох типів. Мало які продавці китайські кладуть прокладочки там. Тут є. Так, далі. Ручка. Це ручка підсос. Закривається, відкривається, як заводиш. В ліву сторону повернув, завів, хоп, перевів в робоче положення. От така ручка підсоса. Тут в нас сталася невдача, відламалась тяга на дроселі. Тобто, от бачите, при транспортуванні. О. Де ти тут? Сфокусуйся вже. О, бачите. Ну нічого, ми його суперклей і сода, і все буде як нове. Ну і сам модуль газовий. Зараз ми його дістанемо. Одною рукою не дуже зручно, але вже у нас все вийшло. Так, дивимось. Газовий модуль для бензинового двигуна 13 кінських сил, який використовується на бензогенераторі 5,5 кВт. Чим він такий відрізняється, наприклад, від газових модулів або карбюраторів, які йдуть до менших моторів. Там, от в мене 5,5 кінських сил, там іде 168, 168F мотор. Там от цього, по-перше, воно менше розміром саме по собі. І плюс оцього клапана в мене немає. Взагалі ніякі проводи не йдуть до карбюратора. А тут вже воно обладнане клапаном. Цей клапан, не знаю, він, напевно, відповідає за те, що там підгазовує, чи може ще що. Не скажу, не бачив. Як може поставлю, може пізніше розкажу, як вже монтуємо. Ось де в нас тяга відламалася. Ось так вона тут мала би бути. Ну, коротше, дивимось, ось тут.
Отут. От вона, оця, що відкриває, підгазовує. Можливо, ми просто візьмемо нову, купимо тут і замінимо її. Він ж типовий. Так, дивимося. Тут карбюратор налаштований, його встановлюєш, він на газу, ну, на бензині працює штатно, без ніяких нарікань. Що стосується газу. Ось сама мембрана газового редуктора. Це у нас штуцер, куди підключається шланг. Тобто шланг подачі газу. От тут знімається заглушечка. Зовнішній діаметр був 11 мм. Сюди під'єднується. Бажано шланг, щоб був чим побільше, якщо ви плануєте використовувати його з природним газом, тобто магістральним, то шланг чим побільше робіть. На пропан-бутані вистачить, звичайно, такий, як іде до плити. Там дев'ятка от ніби. А тут краще вставити такий 12, 16, краще тут його більше обжати, щоб був запас газу. Бо чим при більшому навантаженні газу буде споживатися більше, якщо тонкий шланг буде підведений, можливо, що вам буде не вистачати газу, і тоді мотор буде підгазовувати, так буде, ну якби троїть, так не троїть, а ну брум, і знову потім брум, отакої, буде без перестанку. Тобто це дуже буде не дуже добре впливає на сам двигун, тому робіть з запасом. Це у нас шланг, сюди можна під'єднати, сюди, отак, сюди можна під'єднати шлангочку, а цей краник для того, щоб зливати бензин, який є в карбюраторі, якщо вам потрібно перейти на газ. Тобто ви заводите, закрили підсос, завели на газу, ну, відкрили кран на бачкові, сюди потік бензин, ви закрили цього підсоса, завели на бензині, він робить. Робить на бензині, все добре, все, ви хочете газ. Ви під'єднали шланг, вибрали тип газу. Ось тут, бачите, пише NG і LPG. NG, якщо доверху стоїть NG, отак, значить він буде працювати на природному газі. Якщо отак встановити LPG, тобто от по вертикалі, що буде, то він буде працювати на зжиженому газі пропан-бутан, такий як на заправках продають або як в балонах продають. Якщо на природному магістральному, то треба ставити NG. Під'єднали, завели на бензині, він робить, закриваєте кран на бачкові, подачу бензину закрили. Треба, щоб він випрацював повністю залишки бензину з самого карбюратора. Для того він залишаєте його, він робить, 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 робить. Можете для пришвидшення відкрити дійсно цей кран, якщо бензин скоріше стік. Він починає перегазовки, якби це перший симптом, що в нього закінчується бензин. Він робить друн, друн, отак. Бажано в той час, після першої або другої перегазовки, вже відкрити газовий кран, щоб газ пішов по шлангові і потрапив сюди.
В момент, коли в карбюраторі буде одночасно два види пального, двигун може короткочасно, секунд 5-10, так, ну 5, так буде його трусити, ту-ду-ду-ду-ду, потрясе, потрясе, і вже після того він стане робити рівно. Відповідно, як тільки він стане робити рівно, ви розумієте, що краник на бензин у вас закритий, газ у вас поступає, значить двигун працює на газу. В мене такий карбюратор встановлений вже ще з жовтня місяця. Як тільки почали відключати газ, карбюратор в мене як на 5,5 кінських сил двигун, карбюратор під нього брався. Споживання природного газу на годину при майже всьому, крім бойлера і електрочайника, ми все включаємо. Два холодильники, телевізори, там, насоси, на воду насос включається, все включається. Споживання в районі 0,8 куба газу. Тобто десь 8 гривень, якщо з доставкою брати, так десь виходить. Колосальна економія на пальному. Тобто це дуже вигідно. Якщо ви плануєте використовувати генератор багато, то краще купити такий модуль, встановити. Навіть на газу, пропані, бутані, все одно буде економія більше, ну, в два рази точно, бо газ по 26, бензин по 50, споживання однакове, хто би там що не казав, в мене авто на газу, я їжджу, немає там більшого розходу, може максимум яких півлітри на 100 кілометрів, то максимум. Якщо налаштовано нормально, все буде добре. Тому далі в продовженні відео я вам покажу свій карбюратор і свій генератор, заведу його на бензині, покажу вам, як перейти. Коротше, не переключайтеся, зараз буде продовження.
Завели на бензині і закриваємо краник. От він закритий. Так він відкритий донизу, я його закрив. От зараз він випрацює весь бензин, який в нього там є, який залишився в карбюраторі. Можна відкрити от оцей от краник. От оцей. Скажу. От оцей. І бензин буде витікати, бачите? Тоді він скоріше почне його трясти. Він почне так друнь зробить, друнь. І тоді треба включити газ. От зараз він ще трошки попрацює.
Відкриваємо краник. Відкриваємо другий.
От він працює ще на бензині. Відкриваємо оце. Бензин витікає.
У мене смішне газ. Все. Він працює на газу. Вже тепер він працює на газу. Тобто краник от закритий. Струм ми не виробляємо, виключили, ми тут не під'єднували нічого. Щоб заглушити, достатньо закрити краник. Все, закрив і все.